Всім привіт, мої любі друзі! І давайте заберемо цього от е, мутірованого питомця. Будь ласка, хоч щоб щось класне. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Що, Транкул? Я, я в шоці. Транкул, Транкул. Транкул три відсотки. Транкул три відсотки. Я просто в шоці. Транкул, Транкул, Транкул. Ура, Транкул. Якщо що, сорі, що я так кричу. Ну, коротше, давайте пустимо на огород. Так. І де він? А, во! І яка в нього способність? Превращає транкул пр- продукти. О, Аліса, бери. Бери. Ти в відео. Все. Аліса відео. М. Всім пери. Ну да, ну да, ну да. И сразу ивент? Чё? Ага. Ага, ага. Так, ну, добре. Ну, добре, друзі. А я хочу <laughs> написати е, зараз всім па-па, тому що. Да. Да, і Аліса вам теж каже па-па. А так, на цьому всім па-па!